Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха щоб ядром, щоб ти силу і слабість всю пізнав ті кроки вірі, щоб старався, смирено в руки гончареві дався, а він ліпив би з тебе що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно вститі ти з болем, нагне страждання, душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі та в цих сльозах очищення і воля і істиння від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким раненим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом можна кризу побування, і ти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває, важко жити, Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих, блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд, виліться рікою, застегне в горлі, ну, рясний є, і у кожного він свій, і свій палац, свій юда, і ніч ніч сона. хай Бог пошле на зустрі Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то в Господа плече, під хрестою безумовно, легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, Достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе в обідностях, в проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутні кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невідома є краса, ти страх свій оберни в мету літіти. Смирення посади в душі, як квіти, твою хай пісню чують, небеса. Віддайся Богу, благодать Творця, хай діє в серці і тоді незримо, всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди, до перемог, хоч вітер злий з них старається збивати, та в небі нагороду будеш мати. Бо справу із тобою має Бог Амінь.